Гей, криптоентузіаста, власне, прихильники мого каналу, тобто підписники, усім привіт! На зв'язку Mr.Atlant, і сьогодні я б хотів би повернутися до доволі цікавого та доволі, як на мене, перспективного проекту, і це Primex Finance. І сьогодні я зроблю цікавий відеоогляд, а саме огляд квестів Primex Onboarding Quest. Так, так, так і ще раз так. Якщо ви прихильник Primex, як і я, я вже давно побачив дану новину, про яку я б хотів би записати дане відео. Отож, я відразу не гайтиму часу і переходжу, власне, на а, дану вкладку, тобто квест або, як ми знаємо, досягнення. Я вже перейшов і що нам потрібно, і, власне, зроблю коротенький вступ і далі а, поетапно пройдемося по тому чи іншому. А отож, перехід на Primex. Перейдіть тести та пройдіть, власне, тести та завдання, щоб дізнатися все про Primex. Як на мене, ідея доволі цікава. Чому? Адже це щось подібне до Лінея Парк, де тебе за ручку проводять по тим чи іншим завданням, де ти паралельно навчаєшся. Доволі легко, доволі круто і, як на мене, це доволі гемна стратегія. Тобто, приєднуйтесь до програми Primex Contribute Use Earn, щоб отримати необмежену кількість балів. Саме так. Програма Contribute або програма Earn від Primex виділяє цілих три відсотки від загальної кількості P M X для розповсюдження, тому, як на мене, ну гріх не прийняти в цьому участь. Особисто я сто відсотків буду приймати а, в даному челенджі, в даному квесті, а, власне, участь. І також з них два відсотки буде розподілено на шість етапів за графіком кожні два тижні серед двохсот найкращих учасників програми кожного етапу. Також, ем, куди ж дівається, власне, один відсоток? А все просто. Решта, тобто один відсоток, буде розподілено між усіма іншими учасниками після завершення програми. Як на мене, доволі цікавий е, івент і, е, ну, знову ж таки, як казав раніше, чому б не прийняти участь? Що для, нам для цього потрібно, власне? Нам для цього потрібно просто натиснути кнопку Connect Wallet, що я, власне, і робимо. Вибираємо або Wallet, або Wallet Connect. Я натискаю Wallet і підключаю, власне, для мене зручний а, Wallet. Так, підключаю, власне, MetaMask. Супер, є. А, отож, кожного тижня будуть, власне, оновлюватися, кожні два тижні будуть оновлюватися і, власне, будуть нові етапи даного квесту. Як ми бачимо, на даному етапі, тобто перший тиждень стартував і є декілька, декілька, власне, квестів, за які ми, власне, можемо отримати ту чи іншу експу. Для прикладу, What's Primex Finance? І тут дає нас, дається нам два квестика, тобто, що таке Primex, ми натискаємо, ми дізнаємося, от, а, і, власне, отримуємо ту чи іншу експу. Також а, Primex Socials, також нічого складного, приєднуємося до наших соціальних, а, власне, мереж. Наступне це Contribute і Earn with Primex. Серед цих, серед цієї тематики є, власне, три квести, які ми можемо пройти, і за а, виконання цих завдань ми отримаємо по п'ятнадцять ікс пі. Також є завдання Lender Onboarding, за це завдання нам дається тридцять ікс пі, і а, за м, останню категорію, тобто Trader Onboarding, ми отримуватимемо а, ту чи іншу кількість, тобто це двадцять ікс пі, десять ікс пі і так далі, так далі. А, як на мене, Як на мене, команда Primex підійшла доволі цікаво, креативно до даного а, події, до даної події, і а, я сто відсотків буду приймати участь. Також я закликаю і вас прийняти участь. Знову ж таки, не фінансова рекомендація, але я думаю, що для кожного буде криптоентузіаста а, даного проекту буде цікаво, корисно і головне, за це ви отримаєте ті чи інші нагороди. Отож, у мене на цьому все. Був радий бути для вас корисним. На зв'язку був хто? Правильно, ваш криптоентузіаст містер Атлант. А ми з вами зустрінемося коли? Правильно, а, доволі швидко. І це буде, напевно, через два дні. Отож, усіх чекаю на наступному випуску і до нових зустрічей. Бувайте!